На Майдані Незалежності сьогодні прощалися із 26-річним старшим солдатом Данилом Молдавським. Він народився у місті Марганець на Дніпропетровщині, а його дружина родом з Рівного. Провести в останню дорогу загиблого бійця приїхав земляк Данила Антон.
Данила знав я ще з початку 15-16 років. Він один із перших, який пішов без яких там мотиваційних гасел і так далі, розуміючи, що треба робити і на що то треба робити, пішов до лав Азову, ще тоді в тренувальний табір. Ми були об'єднані медичним таким напрямком. Він виконував функцію медика. Багато функцій виконував, але у нього таке було бажання вступити в медичний університет.
Літом минулого року Данило звільнився з війська і розпочав цивільне життя. Працював автомеханіком на СТО, планував відкрити власну справу. Але плани зруйнувала війна. У перші дні повномасштабного вторгнення він відправив дружину Марію у село, а сам добровольцем пішов захищати країну. Загинув 29 серпня, через майже 2 тижні після свого дня народження. Сталося це під час мінометного обстрілу поблизу села Ольгіне Херсонської області.
Чорною птахою цю літню пору, в серпні місяці, в батьківський дім, в дім дружини Данила прийшла скорботна звістка, що він поліг смерті хоробрих, захищаючи Україну.
Відповідальною людиною він був, навчався дуже швидко новим технологіям, які нам передають. Перед загибелью він вивіз з поля бою з танка підірвавшихся трьох танкістів і знову повернувся на евакуацію.
Поховали Данила Молдавського у Рівному на кладовищі Нове на Алеї Героїв. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.